Чи можемо вже підсумувати, а що означає для сил РФ втрата десантного корабля «Новочеркаськ»?
Ну, в першу чергу, це може бути серйозною втратою логістичного інструменту, тому що, як ви, мабуть, вже чули, фактично міст, так званий Кримський міст, не використовується зараз для військової логістики через ті пошкодження, які він отримав внаслідок спільних операцій Служби безпеки України і військово-морських сил. І, відповідно, є така висока вірогідність, що вони для цього використовують саме морську логістику військову. І враховуючи те, що великі десантні кораблі фактично за призначенням в Чорному морі вони використовувати вже не можуть досить давно, єдине, що їм залишається, це підпрацьовувати паромами або перевозити військові вантажі. І враховуючи характер детонації, можна зробити припущення з великою долею вирогідності, що цей корабель, окрім штатного озброєння, мав на борту ще додаткове якесь озброєння. Чесно кажучи, навіть штатного озброєння, а це 320 одиниць граду, наприклад, які він має мати при собі, теж достатньо для досить великого вибуху, але той вибух, який там стався, звісно, він вказує на те, що, мабуть, там був не тільки град.
А що там могло бути і що можна сказати про пошкодження портової інфраструктури? Чи ушкоджені ще якісь об'єкти там от під Феодосією в цьому порту?
Насправді, поки що ця інформація верифікується, і насправді одразу її так надати буде складно. Знов таки, ви знаєте, я бачив неодноразово обстріляні порти, пошкодити порт досить складно. Так, вилітають вікна, так, десь там щось може бути пошкоджено, але порт фактично це причальний фронт, це досить така потужна гідротехнічна споруда, і сказати напевно, що там є якісь серйозні пошкодження, поки що ми не можемо. Але той факт, що корабель фактично знищено, ми можемо визначити як той, що не підлягає, скоріш за все, відновленню.
Які є дані от станом на цей ранок з приводу російських втрат живої сили? Чи тривають пошуки, наприклад, от зараз, яка там ситуація?
Так само це все зараз верифікується, і ви знаєте, треба завжди трохи зачекати, коли той самий ОСІНТ побачить купу некрологів у соціальних мережах, коли десь інформація почне виходити, тому що, звісно, ця територія, на жаль, зараз окупована, там проводити відповідну розвідку досить нелегка справа. І я думаю, що з часом ми отримуємо хоча б приблизні цифри, як це було насправді. Тим не менш, такі кораблі, вони зазвичай без екіпажу не залишаються. І, відповідно, навіть незважаючи на те, що він перебував в порту в цей момент, досить велика частка екіпажу мала знаходитися на борту, а екіпаж там складає близько 80 осіб. Враховуючи цей тип кораблів, там могли бути ще й сторонні особи, тому те, що там не могло обійтись без жертв, це так само більше схоже на правду.
Тобто це не одна-дві людини, як окупаційний голова Криму заявив. Це значно більше.
Дуже, дуже навряд. Організація служби, вона означає, що там мають бути на постах люди у різних бойових частинах, і в рубці, і на озброєнні, і на радіовузлі. Тому, враховуючи характер пошкоджень, навряд чи що там так мало людей було присутніх і так мало загинуло.
А як відреагувало у командуванні Чорноморського флоту? Чи вони вже якісь там дії роблять, виводять кораблі, виводять, можливо, особовий склад з того порту? Чи є там взагалі ще кораблі?
Їм би для початку Соколова вивести, показати. Що стосується кораблів, так, в принципі, в тому і складність цієї операції, що ворог постійно розосереджує корабельний склад і постійно його передислокує. Тому для загального розуміння треба <laughs> зазначити, що кожна така операція, вона багатошарова. І просто вразити умовний корабель, який стоїть десь біля причальної стінки, це насправді не така проста задача. Це робота розвідки, робота штабу. Відповідно, треба визначити його місце тут і зараз і спланувати нанесення вогневого ураження. Тому кораблі постійно передислоковуються, звісно, в цьому і весь сенс розосередження. І Феодосія фактично і була місцем розосередження, тому що в Севастополі залишалося вже не так багато одиниць. Відповідно, незважаючи на ці заходи, все одно його було вираховано, де він знаходиться, і, відповідно, нанесено вогневе ураження.
Дмитро, ви згадали про Соколова, ви маєте на увазі Віктора Соколова, командувача воєнно-морським флотом, так, Російської Федерації, якого після атаки на Севастополь показували ніби, але не зрозуміло, чи то були свіжі записи, чи все ж архівні.
Ну, от уявіть собі, якщо вони командувача не показують, що їм коштує розповісти про одного загиблого на кораблі, в якому екіпаж майже сотні людей.
Якщо говорити про те, скільки подібних кораблів, десантних кораблів, важливих таких для російської інфраструктури є і в Криму безпосередньо, і про те, які задачі вони виконують, тобто що зараз буде робити тут Російська Федерація? Якось їх частіше може переміщати, і чи відомо дійсно, скільки їх і де вони знаходяться, де основні бази?
Ну, звісно, кількість нам відома чудово. Можу принагідно нагадати, що перед початком повномасштабного вторгнення росіяни завели до Чорного моря 6 одиниць з інших флотів, з Балтійського та Північного флоту. І якщо їх до початку тут було 7 одиниць в складі Чорноморського флоту, додали ще 6, стало 13. З них, відповідно, 3 вже знищено, причому знищено різними родами. Перше з них було знищено ще в Бердянську сухопутними військами, ще 2 знищено повітряними силами, це Мінськ той самий, який разом з підводним човном, та тепер цей великий десантний корабель. Ще кілька одиниць, 4 перебуває в ремонті, серед них Оленегорський горняк, всім відомий, і інші кораблі, то це вже фактично 7 одиниць виведено з ладу і ще, відповідно, 6 залишаються в строю. Задачі в них залишаються ті самі, це перевезення особового складу і військових вантажів. Водотонажність у них досить велика. Кожен цей корабель, він, по-перше, його ремонтувати дуже складно, тому що вони фактично всі були польського виробництва кінця епохи СРСР. Гданськ будував, і я бував на таких кораблях, і я вам скажу, що серед інших кораблів, які там будувалися для Радянського Союзу, цей був один з найбільш комфортних, тому що все ж таки його будували іноземці фактично. І, відповідно, цього проекту вже не існує у виробництві досить давно, там більше 30 років. Тому все це досить складно ремонтувати, там постійно треба запозичувати щось в інших одиницях. Що стосується загалом, це серйозний корабель, насправді, не тільки по озброєнню, а в першу чергу за його можливостями. Перекидати батальйон морської піхоти не кожен корабель здатний і висаджувати його фактично на берег. Тобто ці кораблі ми спостерігали в Одесі просто на обрії. Це саме ці кораблі мали висаджувати десант на Одеське і Миколаївське узбережжя. Тому суттєво це досить втрата, не так їх багато у росіян, враховуючи їхні габарити, їх внутрішніми водами російськими перекинути, скоріш за все, неможливо. Тобто ця кількість, вона обмежена в Азово-Чорноморському регіоні, і поповнити її фактично нема за рахунок чого. Вони планували, закладали навіть в Криму на одному заводі серію з 3 десантних кораблів, але далі розмов і проєктів це не пішло.